28 червня щорічно відзначається одне з найважливіших державних свят – День Конституції України. Це свято символізує прийняття основного закону держави, який визначає базові права та обов'язки громадян, структуру влади та правову систему країни. До Дня Конституції України у Центральній бібліотеці пройшла презентація настільної гри «ПРАВО GAMES», головна ідея якої є поліпшення правових знань та комунікаційних навичок серед населення.
Гра передбачає ролі, які або самостійно ігрок вибирає, або шляхом вибору, розумієте? Тобто сліпого вибору вибирає собі ролі, і в цих ролях є життєві обставини, розумієте, котрі стикаються кожен день. На ці життєві обставини є аргументовані правові відповіді стосовно там законодавства, Конституції, постанов Кабінету міністрів. І таким чином, якщо людина обізнана в цьому, вона підтверджує свої знання. Це по-перше. Якщо людина не обізнана в цьому, вона отримує знання з тих кейсів, які були розроблені безпосередньо Асоціацією громадських радників.
Родзинкою цієї гри є те, що вона розроблена зі спокійних кольорів, які будуть тримати гравців у легкому, веселому та розвантажувальному тонусі протягом всієї гри. А своїми враженнями, думками та емоціями з нами залюбки поділились учасники гри.
Я для себе знайшла ще можливості поділитися і знаннями, і самі отримати знання. Бо, як я вже бачу з цієї гри, ми дуже багато чому не знаємо саме про наші права, кожен про себе. Я думаю, що якщо ми пройдемо всі завдання, то я, навіть витягнувши роль самої себе, я знайду багато тих нюансів, які мені ще треба дізнатися. Хотілося б зустрітися ще, а це, на мою думку, найкращий індикатор.
Мої враження від цієї гри сьогодні, вони неймовірні, чудові, тому що у нас класна група, класна синергія, ми постійно щось розмовляємо, думаємо, і у нас є тут такі подводні камні, що ми в шоці.
Пан Бороздін наголошує, що вже в найближчому часі громадяни нашої країни зможуть придбати гру і почати розвивати свою правову грамотність. Тож чекаємо цю цікаву, корисну та захоплюючу гру на поличках крамниць.